Всім привіт! Ми на каналі The Capital, квартири у великому місті. І сьогодні ми зробимо огляд на квартиру в найсучаснішому та затишному житловому комплексі Парк Авеню. Комплекс розташований на Голосіївському проспекті, поруч з Голосіївським парком та 3 хвилини до станції метро Деміївська. Це дуже затишне місце для родин з дітьми. На території комплексу є абсолютно все: спортивний майданчик, дитячий майданчик, зони відпочинку та зони для приготування барбекю. Із інфраструктури на території є супермаркети, кафе, ресторан і навіть фітнес-клуб формату делюкс з басейном. А тепер пішли подивимось квартиру. Друзі, запрошуємо вас до квартири, яка може стати затишною оселею для вашої родини. Це чотирьохкімнатна квартира загальною площею 130 квадратних метрів. Три окремих спальні, одна master bedroom та дві дитячі спальні для дівчинки та для хлопчика. Простора кухня-вітальня з домашнім кінотеатром та каміном. Квартира також має два санвузли та дві гардеробні кімнати. Почнемо з кімнати, в якій ми проводимо найбільше часу. Це зона відпочинку. І особисто я приділяю увагу цьому дивану. Він від італійського виробника компанії Desire. Також ми маємо домашній кінотеатр компанії Sony з потужною акустикою, обідній стіл виконан із натурального мармуру, а на стіні ми бачимо пробкове дерево. Взагалі в цій квартирі багато уваги приділено натуральним матеріалам та особливим речам. Наприклад, ця картина від відомого українського сучасного художника Владислава Шерешевського. Кухня для великої родини має бути функціональна та мати багато місць для зберігання. Тут все це є. Маємо холодильник, великий морозильник, окрема винна шафа, духова шафа, варильна поверхня. Витяжка у нас доповнює дизайн нашого інтер'єру. Окремо також посудомийна машина. Робоча зона кухні та острів – це кераміка, а фасади кухні – це натуральне дерево. Все це має дуже довгий строк експлуатації. Зараз ми перемістились в спальню батьків. Вона насичена яскравими елементами, наприклад, як цей яскравий комод. До речі, він має свою цікаву історію. Якщо хочете її почути, приходьте на перегляд. Шпалери у нас від дизайнера Ralph Lauren. І також зверніть увагу на цю люстру, вона неймовірна. Ну і звичайно, яка ж master bedroom без своєї гардеробної кімнати і без свого власного санвузла.
У своєму дитинстві я б віддав усе, щоб мати таку кімнату. Вже з дитинства ти маєш круту червону спортивну тачку, власний гараж та безліч емоцій кожного ранку. Боже, а тут я знаю, кому б це сподобалось. Мої дві доньки тут би повісили свої сукні, там була б косметика, навіть є балдахін. Це справжня спальня для принцеси. І, звичайно, в цій квартирі є ванна кімната. Дуже простора. Підведемо підсумки. Квартира знаходиться в елітному затишному житловому комплексі Парк Авеню. Закрита територія, цілодобова охорона, тому ваші діти в безпеці, а ви у спокої. Квартира повністю облаштована для комфортного життя великої родини. Тут є все, навіть рослини. В цю оселю вкладали не тільки великі кошти, а й душу. Якщо вас зацікавила ця квартира або вам потрібна допомога в підборі будь-якої нерухомості, експерти компанії The Capital з радістю вам допоможуть. Залишайте заявку за посиланням до цього відео і з вами зв'яжуться.